Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Я довгий час завжди доносив вам важливу інформацію, правдиву інформацію, розповідав вам, як воно є, і завжди піднімав цікаві теми. Теми, яких дійсно не було в інтернеті. Багато блогерів потім брали ці теми, пробували на цих темах зробити хайп, виграти хайп, щось показати себе. А знаєте, чому мені виходило розповідати і чому мені виходило, що мої відео набирали багато переглядів? Тому що я просто був простим, розповідав так, як воно є, і людям подобалася простота. Я не пробував там знімати відео та шукати якісь спеціальні назви, щоб вибухнули відео. Я просто ці назви встановлював, робив. І не тільки те, що назва вибухає, відео від назви, а насамперед, як автор розповість про це, як автор зацікавить аудиторію, як автор зможе донести правдиву інформацію насамперед прямо з середини серця. Зараз українців болить серце щоденно, Україна страждає від несправедливої війни, і українці, як ніхто, заслуговують на мир, і українці, як ніхто, хочуть цього миру, тому що це дуже важко для України, українцям, і тому я завжди говорю і нагадую українській громаді, українцям за кордоном, щоб не забували про своїх братів та сестер, які борються за право, щоб навіть українці за кордоном мали можливість піднімати український прапор вгору, щоб українці в Україні мали можливість піднімати прапор, і щоб український прапор міг майорити високо, гордо в українському небі. Тому, друзі, пам'ятайте про те, що зараз, як ніколи, дуже важливо підтримувати свою батьківщину, бо наша батьківщина проходить один з найскладніших та найважчих етапів свого існування, і ми тільки разом зможемо пережити це все жахіття. Тому зараз, як ніколи, Україна і українці показують, що вони хочуть миру. Україна і українці роблять все, що Сполучені Штати Америки їх просять, щоб показати та дійсно показати, що вони роблять все зі свого боку. Але Росія не хоче закінчувати війну, Росія хоче продовжувати цю війну та давити на Україну. І Україна вже показала та показує на весь світ, що Україна має дуже великі та козирні карти, які можуть змінити хід війни повноцінно. Ви б тільки подумайте, що недавно відбулося. Україна змогла вдарити дуже серйозні об'єкти, літаки в 4 тисячі плюс кілометрів від фактично кордону з Україною. І це все було зроблено Створено дуже професійно, легенько і насамперед, що навіть ніхто нічого не проговорився, ніхто нічого не сказав. Це просто показує серце українців, яке в них сильне серце на даний момент є. І буквально є нові новини, що Україна підірвала Кримський міст. Україна вже пробувала це зробити не один раз, і третій раз, як то кажуть, вийшло їм, і цей раз ця операція була під водою, підірвано було, і досить так, знаєте, на даний момент цілий міст є в аварійному стані. І цим мостом користується Росія, щоб доправляти багато різних боєприпасів, використовує його багато. І це є, можна сказати, така візитна карточка для Путіна. Путін дуже сильно переживає за це, і для нього любий удар по Кримському мосту, це, можна так сказати, як половина серця в нього прямо забирають з душі, якого в нього так вже давно нема, але в загальному говориться про те, що це була його гордість. І це показує тільки одне: Україна може і продовжує воювати, і має дуже сильну сторону ще в цій війні. І так як пробують постійно списати Україну і українців, пробують говорити, що вони не можуть, що в них вже немає ресурсів, що вони впадуть. Українці завжди знаходять якийсь вихід. Так само, як українці знаходили цей вихід в холодній Канаді, в канадських степах, коли були страшні зими, коли українців просто кинули в степи, все було в деревах великих, і вони мусили корчувати ці дерева руками. Руками своїми величезні дерева були з різними природою, з різними ведмедями мусили боротися, мали різні проблеми, хвороби, але українці були тисячі тисячі кілометрів від України, але українство в них було в серцях, і воно їм допомогло вижити, допомогло знайти вихід, так само, як зараз українці на батьківщині знаходять вихід та показують, що нема значення, яка ви країна, чи ви менша, чи ви більша. Все залежить від характеру, від серця і того, що ви забажаєте. І Україна, і українці борються, бо вони розуміють, що як вони перестануть боротися, то вони втратять можливість на існування, на майбутнє, і тоді вже не буде України, тоді вже нікому не буде потрібно України. А за кордоном українці, які живуть за кордоном, вони не врятуються, тому що рано чи пізно асиміляція все рівно дожене їх, якщо не їх, то їхніх дітей, якщо не їхніх дітей, то їхніх правнуків. І українці просто тільки залишаться з прізвищами. Але серце вже не буде українське, серце вже буде асимільоване імміграцією і багатьма іншими речима. Тому, друзі, пам'ятайте про важливість підтримувати своє, тримайтеся, зараз складний час для України і українців, але, як то кажуть, якщо не здаватися, то завжди буде якийсь результат. Звісно, що важливо, щоб ця війна закінчилася, ніхто не хоче продовжувати воювати та втрачати життя, але ми мусимо зрозуміти те, що якщо не ми, то ніхто нам не допоможе, так як самі українці. І українці це показали останніми двома прикладами. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.